Літній день рік годує. Що зараз встигнеш заготовити, тим взимку будеш тішитися. Як же не прогадати з продзапасами, дізнавалася Людмила Микитюк.
Що влітку вродиться, то взимку згодиться. Назбирали свіжих овочів, фруктів та ягід, пора консервувати. Пані Людмила у цій справі експерт. Щоліта господиня закриває більше 100 банок усякої всячини на зиму. Сьогодні консервує полуницю.
Беремо клубники, значить, скажімо, кілограм і значить, кіло 200 цукру. От ми засипаємо клубнику цукром, так трошки її. От вона повинна в нас трошки пустити сік.
Через півгодини ставимо полуницю на плиту, а поки вона вариться, стерилізуємо парою баночки. Коли суміш закипить, можна заливати її в цю тару.
І обов'язково, щоб баночка була повна до самого верху. Навіть бажано, щоб як ви кришечкою будете її закривати, щоб навіть трошки сік збіг із баночки, щоб не було там повітря лишнього. Бачите, що наше варення вже готове, ми щільненько її закрили.
А пані Наталя фрукти та овочі не консервує, а заморожує. Каже, дешевше і часу витрачається менше. Для цієї справи навіть окрему морозильну камеру купили.
Гриби заморожуємо, і фрукти, і овочі, все. Краще заморожувати, ніж консервувати, тому що витрачається на цукор, на дуже багато часу на це затрачається. А так заморозив собі взимку, розморозив, компот зварив, навіть фрукти поїли діти.
Ще фрукти та овочі можна засушити чи заквасити, або ж просто зацукрувати. Це коли ягоди не стерилізують, а лише посипають цукром і зберігають у холодильнику. Який з варіантів вибрати, залежить лише від вашої фантазії та смакових уподобань.